Ось такі бетонні блокпости звели на основних в'їздах у Київ. Ця споруда – надійний захист від куль та гранат. Не витримає хіба що атаки танків та БТРів. Боєць батальйону «Київ-один» Максим демонструє нове укриття.
Прекрасне яке вікно для огляду, на яке можна поставити кулемет, що угодно, і відстрілюватися.
Відстрілюватися поки що не доводилося, ділиться Максим, але звести захисні споруди треба було вже давно. Адже головна задача бійців та державтоінспекторів – виявити зброю, вибухівку та інші заборонені речі та не впустити до міста диверсантів. Зупиняють насамперед великогабаритні машини та ті, які зареєстровані на окупованій терористами території. Водії до посилених перевірок ставляться із розумінням.
Мне нечего бояться. <laughs> Я ничего не скрываю, видите?
Ну, в Ірпіні посилено. Ну, там я б не їхав через Білогородку. Там теж збирались поселяти. Там ж теж міст через Ірпінь. Так що треба уселяти. Всякі терори, ці всі.
Не сіяти паніку та замаскувати художник Андрій Єрмоленко взявся сірим військовим спорудам додати краси. За кілька днів розробив проект «Притаманні Україні візерунки». Нанесли їх на спеціальну сітку.
Ми будемо проїжджати, навіть не видно бійниці, де має стояти там автомат або кулемет. Ми мирні люди, ми красиві українці, але завжди до цього всього готові, до війни навіть.
Всього ж таких захисних споруд на в'їздах до столиці звели вісім. Втім, як кажуть водії, нині посилений контроль і на інших шляхах поблизу Києва.
Там ти знаєш, що ти на війні, а тут сьогодні мирно, а завтра мало ли що може бути.
Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, П'ятий канал.